Чи допускаєте ви ухід в політику активну Валерія Залужного там чи незабаром, через деякий час? І, звісно, що це може, можливо, в опозицію, якщо вона є, і що заперечує пан Данілов зараз.
Так Залужний вже в політиці. Навіть якщо він буде просто не йти в політику, це теж буде політика. Да? Чому? Навіть якщо Залужний зараз буде мовчати, там, ну, умовно, там, піде мемуари писати, він все рівно вже є людиною, яка буде розглядатися в тому числі різними політичними силами в якості свого лідера, в тому числі. І навіть якщо знову-таки Залужний, ну, він автоматично просто втягується в політику. Навіть якщо він знову-таки не буде йти в політику, він все рівно буде істиною в кінцевій інстанції. Істиною в кінцевій інстанції. От, а що скаже на це Залужний? Да? Воно все рівно буде, знаєте, вітати в повітрі і так далі. Ну, ми повинні звикати, що у нас політика вже в політиці буде дуже багато військових, це зрозуміло. У нас більше країна може вибудовуватись як під Ізраїль, тобто де всі, в принципі, цивільні. Ну, тобто в Ізраїлі, наприклад, немає прем'єр-міністрів, які за всю його історію, які, наприклад, або не мали стосунок до армії, або не мали якусь посаду в армії, ну, окрім Голди Меїр, зі зрозумілих причин. А так, в основному, от подивіться на ізраїльську політику, всі при погонах, тільки вони в костюмах. От приблизно таке саме буде чекати Україну, і це зрозуміло, тому що Росія, незважаючи на мрії багатьох, нікуди не подінеться. Я не вірю, що вона розпадеться, як хочеться українцям. Гарну громадянську війну я в Росії вірю. Це можливо організувати, щоб її послабити і підтримати в тому числі. А ось щодо розпаду, ну, ядро Росії все рівно залишиться. Я не вірю, що так все буде просто. І це загроза надовго. І ми повинні розуміти, що оскільки армія буде відповідати за безпеку, відповідно, люди, вихідці з армії, будуть затребуваними суспільством, щоб вони були у владі, на всіх щаблях влади. Не тільки як після 2014 року там взяли парочку цих генералів, добровольців і все.
Угу.
Я думаю, що буде більш масштабний захід вихідців з армії на всі щаблі нашої влади, і середня ланка, і вища ланка, і так далі.
Тут хочеться от професійних уточнень, знову ж таки. Ви мене поправляєте, я можу помилятися, знаєте, ну, мені здається, що нинішня політика, ні, вона, її не можна назвати неповноцінною, але в умовах, коли заборонені, ну, чи точніше, не рекомендовані, да, там вибори, і їх не відбудеться, то яким чином може бути цей захід? Чи, знову ж таки, знаєте, акценти, багато хто говорить, що акценти на те, що, скажімо так, Ну, не складення повноважень, а закінчення повноважень президентських, да, воно буде так вже, про це будуть нагадувати активніше в квітні-травні. Як розвиватимуться тут?
Ні, так, а люди можуть поміняти свою думку щодо виборів в Україні.
Ага.
От, то може бути так. А хто сказав, що західні партнери не будуть наполягати на перевиборах?
Угу. Так що таке може.
<clears throat> Тому тут може виникнути така ситуація, і вибори можуть статися раніше, чим є.
Угу.
І тут багато, думаю, що ви повинні розуміти, що наші партнери що хочуть від України. У нас часто, знаєте, нарікають, ось вони такі, сякі, вони хочуть передбачуваності, вони хочуть стабільності, стабільних практик і так далі. А армія як інститут, який найбільше працює з західним суспільством, модернізується все ж таки за західними лекалами, може розглядатися в тому числі, ну, в тому числі і нашими партнерами, як отакий, принаймні, передбачуваний інститут, і люди, вихідці з армії, можуть бути. Тим більше, що є випадки в історії, коли спокійно співпрацювали з генералами, які приходили до влади. От і все.